Ще не було.
Це так, це так. Боже мій, я себе уявляю якоюсь шоу-зіркою, навіть хочеться заспівати, але, можливо, трошки пізніше.
Ми будемо дуже раді. Ви знаєте, всі, хто знаходиться в залі, тому що я не можу сказати, що це люди, кандидати, партнери, клієнти, але я хочу сказати, що кожен з тих, який в залі, це всі приїхали сюди, тому що вони так само хотіли би в житті досягнути своєї мети, своєї мрії. І дуже часто ми порівнюємо і наш бізнес, і взагалі успіх у всьому світі із спортом. І ми би сьогодні хотіли від вас почути, як з'явилася взагалі у вас мрія стати спортсменом? Як ви взагалі прийшли в стронгмен? Якщо можна поділитися трошечки, звідки це взялося?
Ну, ви знаєте, переважно, коли починаю говорити про свій шлях, життєвий шлях як спортсмена, ось, всі, мабуть, думають, що це так було, можливо, просто, хоча всім зрозуміло, що спорт – це взагалі не просто.
Успіх – це взагалі непросто.
Це переважно біль, порвані м'язи, суглоби, піт, кров, ну, різне, різне буває. І тому я не можу почати от прямо з такої розповіді, як я прийшов в стронгмен, тому що це ще почалося дуже далеко, як я вже сказав на початку, ще 32 роки тому. Боже, як же це було давно. І дійсно, мій життєвий такий шлях як спортсмена розпочався ще в 10-річному віці, хоча, можливо, ще раніше, тому що я спробував себе в декількох видах спорту. Це були різноманітні види: футбол, плавання, кульова стрільба, вільна боротьба. І потім, як я говорив, переважно в інтерв'ю, я дійшов до такого мудрого віку в третьому класі і прийняв для себе рішення зайнятися серйозно спортом. Ось, і пішов на легку атлетику. Навіть не так я пішов, як мене привів туди мій старший брат Роман. На 6 років він від мене старший, і от він фактично для мене завжди був прикладом. Ось цим. Я не можу сказати, що я відразу хотів стати чемпіоном. Просто мені це подобалось. Просто я з самого дитинства знав, що я хочу пов'язати своє життя зі спортом. Ось. А мрія вже, напевно, з'явилася вже потім пізніше, коли з'явилися перші результати, коли, можливо, з'явилися перші п'єдестали, перші якісь медалі там за Чемпіонат міста, можливо, чемпіонат області, от щось таке. Перші успіхи, і вже тоді з'явилася якась більша мрія стати...
Але напевно, не зразу ж був результат. Для того, щоб ми стали на п'єдестал, чи хтось став на п'єдестал.
Ой, ні, ну, звісно, не зразу, ну...
Скільки часу, наприклад, треба було приділяти якомусь тренуванню от на перші ваші кроки для того, щоб цей результат вже прийшов спочатку? Це був один день, чи це було так, знаєте, інколи прийду на тренування, один раз в тиждень відвідаю.
Ні, так, звісно, ні, тому що ще раз повторюся, що спорт – це дуже відповідальний бізнес.
Ні, не так? Ні. Дуже багато так думають.
<laughs> Ось так. Тому що наскільки ти багато вкладаєш в себе, в свій розвиток, так отримуєш в фіналі. Ось, і тому треба було займатися щодня, фактично, окрім суботи і неділі. Хоча в суботу ми деколи просто багато бігали у футбол, у нас велика група була, але фактично відпочинок тільки один день. Тому з самого дитинства я звик багато працювати.
Чим більше ти вкладаєш, от тоді ти можеш очікувати на результат.
Так, я думаю, що абсолютно можна навіть порівняти і ваш бізнес, і розвиток в спорті. Ну, це фактично те ж саме. Той, хто не працює, той нічого не отримує.
І ми якраз цей семінар, наш семінар, він якраз цьому посвячений, тому що дуже багато партнерів, нових кандидатів, які приходять розібратися, чи можна в бізнесі Amway досягнути результату, ми хочемо говорити їм те саме. Якщо ти будеш розвиватися, якщо ти будеш розвивати свої навики, якщо ти станеш професіоналом, ну не може бути таке, що в тебе не було результату. І це так само є в спорті чи в будь-якому виді, ну де будь, якщо людина хоче досягнути успіху, то ці всі навики, вони є ідентичні. А можна таке запитання? Ну добре, а як ви налаштовувалися, наприклад, до якогось важливого старту? От як ви себе мотивували? От вам завжди хотілося йти? Чи не завжди? Чи що було тим от таким мотиваційним моментом? Як це у вас відбувалося?
Я зараз розкажу, що мене саме мотивувало. Але перед тим, от ми говорили такий от момент.
Як ви стали стронгменом? Як ми тренування кожен день, це піт, це є робота, це є зовсім непроста справа.
Ну так, і, ну, знаєте, я можу чесно сказати, що були в мене такі моменти, коли, звісно, я хлопчик, мені хочеться погуляти в дворі. От, я лінуюся, я чесно скажу, я був трошки лінивий з дитинства.
Думаю, дівчатам також.
Ось, але все-таки, бачите, якась вища ціль заставила мене йти далі, і я переборов себе і досягнув непоганих результатів. Що мене мотивувало? Ну, я вже казав, що не було такої Цілі з самого початку стати зразу там чемпіоном, найсильнішою людиною у світі. Я навіть про це не думав ще фактично до 26 років. Ось, тому що до 26 років я займався іншим видом спорту, легкою атлетикою, штовхав ядро. Ось. Але так сталося в житті. Я хотів от якраз саме пригадати про ризик. Я не знаю, можливо порівняти ризики в спорті, тому що спорт – це взагалі ризикована штука. В спорті, як я вже говорив, знову ж таки, на самому початку бувають травми, їх буває в професійному спорті дуже багато. І тому один раз помилившись або не набравши майстерності і техніки, ти можеш просто поламатися або порватися на змаганнях. Тому багато чим ризикуєш. І саме на такі ризики я в житті досить часто йшов. І це якраз відбулося, такий переломний момент в моєму житті відбувся в 2000 році, коли я вже був на достатньо високому рівні в легкій атлетиці. Я був майстром спорту міжнародного класу, членом збірної, національної збірної України, і причому я мав виконаний норматив і мав можливість поїхати на Олімпіаду в Сідней. Але я відмовився від цього шансу, тому що вибрав, тому що я ризикнув.
Чого?
Розумієте, от, ну, мабуть, оце б я хотів донести до всіх, що не потрібно в житті боятися щось міняти.
Тому що стронгмен, він не входить якраз в Олімпіаду. Не потрібно боятися щось міняти в житті.
Ну, так воно насправді є, тому що якби я на той момент залишився там при своїх інтересах, якісь, можливо, і далі займався тим, чим займався, тобто спортом, так? Спортом, але іншим. Закінчив через рік, через два і далі би пішов, мабуть, по своїй професії, а моя професія, між іншим, педагог, <laughs> вчитель фізкультури – одна з моїх професій.
Дуже приємно, я також педагог.
Так, <laughs> всім педагогам вітання.
Втім, ще немало в нашому залі.
<laughs> Я вам скажу, що робота педагога, вона дуже складна, дуже складна. Тому краще займатися зараз тим, чим займаєтеся.
Ну, ми в своєму роді також педагоги, бо ми так само навчаємо.
<laughs> Насправді. Так. Так ось, про ризики, повернусь про ті ризики. І я ризикнув у 2000 році, я абсолютно кардинально поміняв своє життя. Я переїхав з свого рідного міста Івано-Франківська в інше місто. Тоді для мене незнайоме фактично, хоча сусіднє, це місто Львів, і там розпочав вже нове життя. І вже фактично з 2000 року я почав свою кар'єру стронгмена. От саме те, про що ви питалися. Так.
Дуже добре. Так все-таки, як ви себе налаштовуєте? Ось, так.
Як я себе мотивував? Ну, насправді.
І так, я собі уявляю, ось у вас турнір. І ви йдете на титул найсильнішої людини світу. Ну, це звичайно, ну, це планка вищої вже немає в світі. Але, правильно, є ризики. І якось то себе налаштовувати психологічно, мотивувати, чи це мені потрібно, чи це мені не потрібно, що це мені дасть, наскільки це для мене важливо. Напевно, ось сама велика боротьба, вона завжди проходить у голові. От як ви себе тоді відчували перед тим стартом? От якраз, можливо, якась цікава історія, можливо, якраз та історія, що коли ви вибороли цей титул.